Вітаю, друзі, з вами Лемок. Трошки хотів би поговорити більше, поки є можливість, за програму Trade-in, програму обміну. Отже, дивіться, друзі, що найвигідніше здавати нам і найвигідніше отримувати, давайте дуже коротко. По-перше, саме найвигідніше нам здавати альпійського тигра. В кого є достатня кількість бон, купляємо його в боновому магазині і здаємо собі на якусь техніку. Наприклад, це на ЛТшки. На будь-яку ЛТшку доплата буде всього-навсього триста золота. Потім, друге, що найвигідніше таке, хто любить першинга, не має його на аккаунті, хоче собі отримати, всього-навсього дев'ятсот золота можна буде доплатити і забрати собі оцей от танчик. Потім, таким цікавим лотом у нас є лис, звичайно. Хто не має його на аккаунті, всього тисяча двісті золота потрібно буде доплатити за альпійського тигра для того, щоб його забрати. Потім, що тут є цікавого? Насправді, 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 нові пропускаємо, значить Astron Rex. Є любителі, але все ж таки чомусь машина на обмін дорога. чотири тисячі аж золота потрібно віддати для того, щоб отримати його на аккаунт. Машина, звичайно, в якійсь мірі хороша, але хороша тільки на голді. Фармити на ньому не вийде, тому що пробиття основними снарядами доволі маленьке, тому вам буде важко на ньому грати, треба буде вицілювати, а там все ж таки, ну, така собі гармата, ну, загалом, КД між вистрілами, ну, це важко, коротше. Потім, один із таких хороших премій — це п'ятдесят Т П прототип. Хто його не отримав безкоштовно, маєте можливість забрати собі за доплату чотириста золота. І фактично, ну, бізон, хто не забирав, можна отримати чотири тисячі сімсот. І останнім таким лотом це у нас двохстволочка. чотири тисячі вісімсот золота. Це небагато, якщо порівнювати бони, тому що бони легше нафармити як золото. Ем, тому я, напевно, буду забирати собі двохстволку, тому що інші танки в мене, в принципі, плюс-мінус є. Ем, Астрон Рекса я не хочу, оскільки збираю тільки ті преми, які нормально фармлять. А двохстволочка просто вона мені подобається і в неї хороша оця от механіка, яка мені також дуже сильно подобається. Отже, що, що нам потрібно зробити? Заходимо в магазин. Так, заходимо в вкладку Бони. Так, товари за бони. Купляємо. Де він у нас є? Так, я його що пропустив чи що? Так, сто чотирнадцять, двісті п'ятдесят два.
Альпійський тигр, вісім тисяч бон. Купити набір. Купити. Отримуємо на аккаунт ВЗ Альпійський тигр. Так точно. Там дали нам екіпаж чи ні? Треба подивитися, щоб потім знати, що з ним робити. Так, шукаємо альпійського нашого тигра. Це в нас китайці. Так, альпійський тигр. Так, дали нам цього члена екіпажу, але в нас, ну, в принципі, достатньо різної техніки. Я гадаю, я не буду його навчати. Для чого мені це? Не, я не буду, коротше. Так, висаджую. Або воно, воно, воно все одно висадить, так що, в принципі, ні, заходимо просто в магазин відразу і будемо купляти. <clears throat> Чому буду брати двостволку? Тому що, напевно, на наступний раз її вже придбати не можна буде, скоріше за все. Ну, принаймні, я так думаю. Так, іде наша двохстволка. Так, п'ятдесят Т П прототип. Не зрозумів прикола. А чому не можна? А що не так? Обана! Оце новина. На сайті ж показує, що можна поміняти на, на двоствольний танк. А як так? чотири вісімсот доплатити. А чому не можна? А як так? Або я сліпий? І шість, ей ем ікс, два ей ем ікс, Т сімдесят сім, Ес Те Ер Ве. Незрозуміло, взагалі не зрозуміло. Так, Йох, Ес Те Ге. А що таке, власне? Оце новина, звичайно. Так, і що робити, кого купляти? Ну тоді п'ятдесят Т П, напевно. Так. Каєн. Нормально так ВГ зробили. О, ну я не знаю, це просто, просто бомба, друзі. Просто офігезно. Тобто я потратив, потратив бони і при тому я не заберу двохстволку. Ем... Ну нічого, купляємо тоді п'ятдесят Т П. Най буде. А що зробити? Нічого. Так, чотириста. Бомбезно. Взагалі, просто Wargaming, як завжди, топ. Ну просто топ. Нема слів. Тупо нема слів. Тут же більше нічого такого немає цікавого. Ой. Ну окей. Забираємо тоді п'ятдесят Т П.
Обміняти. чотириста. Обміняти. Це також непоганий прем, але мені, звичайно, було б набагато краще, якби я забрав собі двохстволочку. Такі от справи. Отаким чином Wargaming нас знову ж таки обманює, як на сайті, так і завжди. А, да, навіть не знаю, чесно, що сказати. Отаке от, можна сказати, розчарування. Отже, всім гарно дякую, друзі, за перегляд. От бачите, є такі нюанси, тому потрібно в когось шукати, в кого є якісь танчики, питати, що воно і як. Тому що, ну, дуже дивно Wargaming зробили, на сайті воно показує, що можна. А по суті, я так розумію, що потрібно було ІСа шість купляти, щоб забрати двостволку. Неймовірно дивно, всім гарно дякую за перегляд ще раз і бувайте.